Христове Воскресіння є гарантією загального воскресіння всіх, хто жив і помер на землі. Ця істина, за словами Христа, є ключовою для розуміння майбутнього людства. П'ятий розділ Євангелія від Івана, 28 і 29 вірші, містить слова Ісуса, які проливають світло на цю подію: «Не дивуйтесь із цього, бо настає час, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі чинили зло, на воскресіння суду. Усі, хто лежить у могилах, почують його голос і вийдуть, але їхнє воскресіння буде різним, для одних – до життя, для інших – до покарання і суду. Проте, всі воскреснуть». Істина про воскресіння була відкрита не відразу. У часи Старого Завіту ця ідея була відома лише небагатьом, тим, хто мав близькі стосунки з Богом. Праведний Іов, уражений важкою хворобою, вірив у життя після смерті. У 19 розділі книги Іова, від 25 до 27 вірші, він говорить: «А я знаю, що мій Викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, що зотліла, і в тілі своїм я побачу Бога. Я побачу його собі сам, і очі мої його бачитимуть, а не інші». Він знав, що навіть після розкладання його тіла відбудеться тілесне воскресіння, і він побачить Бога своїми очима. Таке ж хвилювання і віру повинні мати й ми, хто знає, що смерть – це не кінець. Подібну віру ми бачимо у Марти, сестри Лазаря. Коли Христос прийшов після смерті її брата, Марта сказала: «Знаю, що воскресне він у воскресіння останнього дня», Івана 11:24. Ця віра, схожа на віру Іова, показує, що вона очікувала загального воскресіння. Однак Ісус дав їй щось більше, Він воскресив Лазаря вже тоді. Віра у воскресіння не була поширеною серед усіх. Наприклад, значна частина ізраїльського духовенства, саддукеї, не вірили у воскресіння. Коли вони спробували висміяти цю ідею перед Ісусом, Він відповів: «Помиляєтесь, не знаючи Писання, ні Божої сили. Бо в воскресенні ні женяться, ні заміж виходять, а є як анголи Божі на небі. А про воскресіння мертвих хіба ви не читали, що сказав вам Бог, промовляючи: Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів? Бог не є Богом мертвих, але живих». Матвія 22:29-32. Ці слова означали, що якщо Бог називає себе їхнім Богом через сотні років після їхньої смерті, то вони живі в його очах. Це вказує на те, що їхні душі живі, а їхні тіла будуть воскрешені. Вони вірили у життя після смерті, і Бог приготував для них місто, описане в книзі Об'явлення. Ісус обіцяв своїм учням: «Коли відійду і приготую місце для вас, то повернуся і візьму вас до себе» Івана 14:3. Ця обітниця стосується і нас, обіцяючи, що Він прийде і забере нас туди, куди сам пішов. Апостол Павло в посланні до євреїв у 11 розділі згадує героїв віри, які не одержали обіцяного.
Вони вірили у воскресіння і чекали на нього. Їхні страждання були свідченням їхньої віри, адже вони знали, що Бог приготував для них щось краще, що вони отримають разом із нами, коли відбудеться воскресіння праведних. Після воскресіння Христа ця істина стала центральною темою проповідей апостолів. Коли Петро та Іван проповідували в Єрусалимі, їх заарештували, бо вони проповідували в Ісусі воскресіння з мертвих, Дії 4:2. Саддукеї, які не вірили в воскресіння, були обурені. Навіть Павло в Афінах проповідував про воскресіння Христа як доказ того, що він є суддею для всього світу. Хоча деякі язичники насміхалися з нього, він не відступав від цієї істини. Під час суду перед римським прокуратором Фестом Павло захищався, кажучи, що його звинувачують лише в тому, що він проповідує те, що Христос мав постраждати, і що, як перший із мертвих воскреснувши, він має світло провіщати народові та поганам. Дії 26:23. Таким чином, віра у воскресіння є основою християнської віри. Як пише Павло в першому посланні до Коринтян у 15 розділі, коли ж немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А коли Христос не воскрес, то марна проповідь наша, марна і віра ваша. Один кореспондент. 15:13-14. Воскресіння Христа є гарантією нашого воскресіння. Бо як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, один кореспондент. 15:22. Це воскресіння буде по порядку, спочатку Христос, потім віруючі в Нього. Наше тіло, що померло, буде воскрешене, але в зміненому, нетлінному вигляді. Павло описує це як тіло неземне, яке не буде старіти чи вмирати. Це тіло буде подібне до прославленого тіла Христа. Іов вірив, що його очі побачать Бога, і ця віра спонукала його жити освяченим життям. Він казав: «Заповіт склав я з очима своїми і не буду дивитись жадливо на дівчину», Іова 31:1. Він розумів, що його тіло, яке має воскреснути, повинно служити Господу вже зараз, а не гріховним пристрастям. Писання також говорить про порядок воскресіння. Об'явлення Івана, 20 розділ, описує перше воскресіння, воскресіння праведних, які будуть царювати з Христом 1000 років. Після цього відбудеться воскресіння решти мертвих, які будуть судимі за своїми справами. Це друге воскресіння, воскресіння суду. Їхні тіла будуть воскрешені, щоб прийняти вічне покарання в озері вогняному, куди буде кинутий диявол і його прибічники. Ця істина про суд і покарання є дуже серйозною. Як писав Матвій у 5:29, коли ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його й кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Це вказує на те, що покарання стосується як душі, так і тіла. У пеклі буде плач і скрегіт зубів, Матвія 8:12, що свідчить про тілесні страждання.
Тому віра в воскресіння – це не просто теоретична ідея, а потужний мотиватор для освяченого життя. Адже тіло, якому ми догоджали, без Христа стане джерелом вічних мук, а не насолоди. Нехай Бог милує нас, щоб жодне тіло, жодна душа не опинилися в цьому вогняному озері. Христос воскрес, і ми воскреснемо. Дай Боже, щоб ми були учасниками першого воскресіння, воскресіння для життя, а не для суду.